В ніч на 23-24 червня свято Купайла, яке наші предки відмічали з давнини. Не 6-7 липня, коли свято Іоанна Предтечі, а саме після сонячного сонцестояння. Купайла походить від слова купа, тобто бути разом. На купальське свято чоловіки розпалювали багаття, символ домашнього очагу. Дівчини плели вінки, символ кола життя. Потім всі перестрибували через вогонь. Вважалося, що для очищення потрібно було перестрибнути 3 рази. Навколо вогнища водили хороводи та пісні про процвітання та благополуччя рідної землі. Вуглики потім брали з собою як оберіги, а попіл використовували для посипання огороду та для родючості і від шкідників. За заходом сонця дівчата кидали вінки у річку, а хлопці їх діставали. Для енергетичного очищення люди не тільки пригали через вогонь, а й купалися голяка у річці, а зранку вмивалися росою або ходили по росі. Традиції та ритуали по всій Україні були різними, але ми берегли свої традиції, землю, мову. І саме зараз це так гостро відчувається, коли загарбники прийшли на нашу землю. Саме тому сила нашої землі, наші молитви за наших захисників дають нам віру у скоріший мир та силу нашим захисникам. Бережіть себе, янголи-охоронці, і хай сонце України, хай земля України та сила нашого роду допомагають вам.